Ніколи не сваріть собаку в таких випадках. Дивимось відео.
Это что за свинство? Это что за свинство? Опять он снял выключатели. Все выключатели сожрал. А? Это как это называется?
Чому ж не можна сварити собаку в такому випадку? Все дуже просто. Собаку можна сварити виключно в момент демонстрації негативної поведінки. В інакшому випадку собака просто не співнесе ваше покарання із дією, яка відбулася 15-20 хвилин тому. У випадку, як на відео, собака просто зрозуміє, що коли хазяїн приходить, він завжди злиться на неї чомусь. І в цьому випадку треба не сварити собаку, а зрозуміти причину прояву цієї поведінки. Можливо, їй було просто скучно, можливо, не було достатньо вигулу, можливо, їй дуже стресово залишатися саме одній. І саме тому в жодному з випадків не можна сварити собаку в цій ситуації, а треба вирішувати цю проблему із спеціалістом, шукати причину цієї проблеми. А якщо ваша собака не чує вас на вулиці, тоді пишіть кодове слово «вулиця» в коментарях та отримайте безкоштовний відеоурок.